Друзі, всім привіт! Сьогодні у мене для вас є гарна і погана новина. І так, почнемо з поганої. Як би сумлінно, як би класно, як би старанно ви не вивчали граматику англійської мови, але без цього компонента ви ніколи не зможете розмовляти гарно, красиво, правильно, граматично правильно. Цьому я навчаю всіх своїх студентів, про це я вже розказувала неодноразово у своїх відео. І про це я обіцяла дуже детально розказати <laughs> також у своїх попередніх відео. І це, та-да-да-дам, структура англійського речення. Так, все так складно і водночас все так просто. І тепер в чому заключається ж гарна новина? Тепер ви це знаєте. Ви можете це вивчити, ви можете це виправити і просто спостерігати за собою і себе виправляти. Ну, це ж крута новина, правильно? Тепер ви можете розмовляти граматично правильно. А тепер погнали трошечки до самої структури англійського речення. Зараз розкажу вам детальніше. І так, чому я не люблю, щоб люди перекладали з української на англійську? Я ніколи цього не підтримую, можливо, інколи я вдаюся до цього методу, але дуже рідко, взагалі в крайніх випадках, коли я бачу прям дуже чітку відповідність між українською і англійською. Але в усіх інших випадках я цього не люблю. Чому? Тому що в українській мові дуже така вільна побудова речення. Ви можете ставити член речення на будь-яке місце, і від цього в цілому суть не зміниться. В англійському реченні все з точністю навпаки. У кожного члена речення є своя дуже чітка структура і своє конкретне місце в реченні. Ви не можете просто взяти і поставити отак рандомно слова. А вам потрібно найперше вивчити це як аксіому, отак вас розбудив три години ночі, і ви маєте знати, що найперше це підмет, присудок, що складається розповідне речення. Перше підмет, тобто особа, да, яка робить якусь дію, і присудок, сама ця дія. Далі вже йдуть наступні члени речення. Я ось тут прикріпляю, дивіться, табличку, на якій чітко видно, як правильно будувати речення. Там також є другорядні члени речення. Ви можете собі сфотографувати, зробити скріншот, вивчити цю структуру, потренуватися і робити самостійні речення, щоб ви знали і розуміли, як це правильно робити. Далі погнали по запитанням. У запитанні також все абсолютно так само. У кожного члена є своє місце, є конкретна роль. Цю табличку я розробляла самостійно, я ділюся цією розробкою з кожним своїм студентом. Тут немає нічого прям такого суперскладного, але водночас це дуже легка така наглядна схема, яка показує, де має стояти кожен член. І так, це може бути спеціальне слово, да?
Воно відмічено в дужечках, оскільки не в кожному запитанні є це спеціальне слово, типу what, where, who і так далі. А після спеціального слова завжди йде допоміжне дієслово в залежності від часу і від особи, в якій це запитання. А далі вже йдуть, <laughs> знову ж таки, славнозвісний підмет, наш улюблений, тобто особа, і присудок. Все. Ну і далі йдуть уже інші члени речення в залежності від вашого запитання, від структури запитання. Все це я прикріпляю, все це ви можете подивитися ще раз, зберегти собі, щоб переглянути ще раз потім. І я дуже сподіваюся, що ви не будете робити цих типових помилок і будете розмовляти грамотно, правильно, вже знаючи і вивчаючи структуру розповідного речення і структуру запитання. Дуже сподіваюся, що це було вам корисно. Обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, на мій телеграм-канал із тестиками для самоперевірки. Ну і, звичайно ж, підтримуйте моє відео коментарями, вподобайками, якщо це було для вас корисно. Дуже всім дякую і до побачення!